Вітаю усіх, хто з нами продовжує дослідження уроків суботньої школи першого кварталу 2025 року «Любов Божа і справедливість». І сьогодні у нас передостанній 12-й урок, і він так і називається, і має таку назву «Любов і справедливість – дві найбільші заповіді». Ви знаєте, любов і справедливість – це питання, які для Бога коштували трагедії. Бо коли Адам згрішив, Бог розумів, що він не може так це зоставити без наслідків. Бо коли Бог просто так прийшов і помилував Адама, то весь всесвіт побачив, що правий дьявол. Бо дьявол звинувачує Бога в тому, що він каже одно, а робить по-іншому. Пам'ятаєте, в 3 розділі книги «Буття», коли дьявол каже, чи справді Бог звелів не їжте зі жодного дерева в раю? І коли Бог підходить до Адама, каже, я тебе люблю, синок, нічого тобі не буде. Все буде гаразд. То що б тоді зрозумів Адам, що правий дьявол? Бог тоді, коли сказав, що смертю помреш, це неправда. Правий дьявол. Тому Бог не міг гріх Адама і Єви і наші гріхи залишити без наслідків. Бо коли наші гріхи залишити без наслідків, то тоді і дьявол скаже, так і мене, за що ти мене будеш карати? За що ти ангелів будеш карати? Все, можна робити все, що хочеш. Тому в Бога велика трагедія. Треба милувати Адама, а на кого слово його впаде, смерть умреш. І це слово впало на Божого Сина. Тому Бог ще тоді в раю приніс жертву, щоб показати Адаму, що наслідки є. Хоч Адам вже якісь наслідки й побачив, змінилось його єство, він побачив, що він нагий, він побачив, що він має нужду, що Бог його задягнув, він побачив, що він тепер вмре. Були ще наслідки, але вмре через 1000 років. Потім Адам побачив наслідки в тому, що його один син вбив іншого сина. І потім він побачив ще багато і багато, багато наслідків. Бо сини Каїна – це ж були і сини Адама, це ж були його онуки, правнуки. Але перший наслідок, що Адам тепер не міг жити вічно. І хоч і 1000 років прожив, ну майже 1000 років прожив, але прийшла смерть.
Але Бог сказав, що ти будеш жити вічно, коли повіриш у цю жертву. Бо вічну смерть в тебе забрав мій син. Слава Богу, що ще в раю була явлена любов Божа, яка бореться між милістю і справедливістю. Любов вміщує все – і справедливість, і милість. А як же бути зі справедливістю нам у житті? Ми ж християни, дивіться, іноді так воно скрутно жити в цьому світі. Скільки неправди, скільки нас пресують, тяжіють над нами. І Павло пише в Римлянам 12 розділі 17-25 вірші. Не платіть нікому злом за зло. Дбайте про добре перед усіма людьми. Ну, хтось скаже, ну коли мені роблять зло, ну як це відповідати добром? Але ми вже не вивчали не на одному уроці в цьому кварталі, що ми не можемо знати, що таке добро. Бо в нас є зло, тому коли ми думаємо, що ми будемо відповідати добром на зло, то це теж буде якесь неправда. Тому Павло каже, що треба все віддавати Богу. Ми не можемо злом відповідати на зло, тільки добром. Перед усіма людьми, Павло каже, перед кожним, перед людиною, навіть яка вся виповнена зла, я повинен творити добро. А де ж відповісти цій людині? По справедливості? Ну так, милість проявляти до злої людини – це так, а де справедливість? І далі Павло каже, коли можливо, якщо це належить від вас, живіть у мирі з усіма людьми. Ворог, він зостанеться ворогом. Знаєте, іноді люди не розуміють оце, коли Христос каже ці слова. Давайте їх прочитаємо, вони записані в Євангелії від Матвія, 5 розділ, і ми читаємо слідуючі слова Ісуса Христа, нашого Господа, слова, які багато хто в цьому світі не розуміють і не хочуть їх приймати. 43 вірша. Ви чули, що було сказано: люби ближнього свого і ненавидь свого ворога. А я кажу вам, любіть ваших ворогів, благословляйте тих, хто проклинає вас, робіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, які кривдять і переслідують вас. Христос не сказав, що ці люди стали вашими друзями. Ні. Ворог, коли ворожнеча людина до вас настроєна, то ми вже читали в Римлянах, Павел пише, коли, можливо, з вашої сторони жити в мирі.
Але це не значить, що і та людина бажає жити в мирі з нами. Вона зостанеться ворогом, але Христос каже, що любов, вона буде явлена в тому, як ви відноситесь до свого ворога. Ви робіть йому добро, моліться за нього. Не дозволяйте ненависті поселятися в нашому серці. І щоби бути вам синами вашого Отця, того, хто на небі, який своєму сонцю велить сходити над злими і над добрими, та посилає дощ на праведних і неправедних, бо коли любите тих, хто вас любить, то яку нагороду від цього маєте? Хіба не те саме і митники роблять? Коли вітаєте тільки ваших братів, то що особливого робите? Чи не так і язичники роблять? Тож будьте досконалі, як досконалий Отець ваш. І ще я прочитаю вірші, 38. Ви чули, що було сказано око за око і зуб за зуб. А я кажу вам не противитися злу, але якщо тебе хто вдарить у твою праву щоку, підстав йому й другу. Оці вірші, вони дуже незрозумілі для багатьох. Ну як це щоку підставляти? Як це вкорятися тому, хто несе тобі зло? І тому Павло пише, що треба робити, щоб була і справедливість. Ви ж скажете, це ж несправедливість. Людина мене б'є, а я буду нести добро. Це ж несправедливість. Але Павло каже, не мстіться за самі, улюблені, але дайте місце гніву Божому. Віддайте питання справедливості Богу, бо тільки Він знає, що таке справедливість, бо в Бога нема зла. Ми вже вивчали на тих уроках, що були до цього, що в нас є хоч якийсь відсоток зла в серці. Тому ми не можемо відповісти справедливо. Але коли ми даємо місце справедливості Божій, то Бог хай вирішує наше питання. Бо написано, мені помство, Павло пише, належить. Я відплачу, говорить Господь. Отож, як твій ворог голодний, ті ж самі слова, які казав Христос. Як твій ворог голодний, нагодуй його. Як він прагне, напій його. Бо роблячи це, ти згортаєш розпалене вугілля йому на голову. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром. Ми вже не раз сказали, що метою та ціллю наших уроків в суботній школі в «Живій надії» не є розібрати весь урок, не є розібрати всі питання, які ставить автор урока. Для вас є урочник, ви можете самі це розібрати. У нас ціль розкрити основне питання, яке ми бачимо в цьому уроці встає. А питання одне – любов і справедливість. Ворог, перед тобою ворог, який робить тобі зле. Що робити? Люди дуже часто питають, що робити. Павло пише, наскільки можливо з вашої сторони будьте в мирі, нагодуйте, підтримайте, протягніть руку до вашого ворога, зробіть все можливе, щоб зробити його другом. А коли він не хоче стати другом, віддайте все Богові. Хай Бог вирішує питання цієї людини. Це не просто. Тому, коли до Христа підійшов книжник і каже, ну і що треба, щоб спастись? Євангеліє від Матвія, 22 розділ, 37-40 вірші, Христос каже, він же промовив йому. Христос каже, а ти заповіді знаєш? І він промовив йому, люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душою своєю, і всією своєю думкою. Це найбільша і найперша заповідь. А друга однакова з нею, люби свого ближнього, як самого себе. На двох оцих заповідях весь закон і пророки. То й суть цих заповідей відносься до ворога так, якби ти хотів до тебе відносились. От коли б я був комусь ворогом, як би я хотів, щоб до мене відносились? Добром. Тому любов – це не почуття. Ворог, який насилує мою доньку чи жінку, я прошу перепрошення за такі порівняння, але ви розумієте, про що я кажу. Він не може стати моїм другом. Я не можу прийти його обняти. Він ворог. Але Писання каже, як проявити до нього любов. Тільки одно – не відповідати злом на зло. Це нелегко. Нелегко любити ближнього, бо в нашій гріховній природі ми більше любимо своє. Знаєте, іноді люди, пам'ятаєте цю історію, коли юнак пішов до Христа, підійшов, каже, що мені ще зробити, вчитель, щоб спастись? Христос каже, ну, заповіді знаєш? Ну, знаю, я їх з дитинства знаю, не кради, там, не роби перелюбу і так далі, і так далі, і так далі. Христос каже, ну, коли знаєш заповіді, то все своє, що в тебе маєш, маєток, продай і піди роздай тим бідним людям. От що таке виконання заповіді. Ми іноді думаємо, виконання заповіді – це, знаєте, виконати якісь правила. Не перелюб, я не перелюба не маю, я не краду, в мене з батьками все гаразд, з жінкою все гаразд, з Богом все гаразд, на зібрання приходжу, молюсь, з суботою все гаразд, все гаразд, Господи.
Але Христос каже, коли все гаразд, увесь маєток продавай і йди за мною. Я не хочу сказати, що Христос це скаже кожному. Кожному Христос що скажеш. Христос каже, прояви любов на різному рівні. Але Він може мені сказати, чи ти любиш, чи тільки виконуєш. І хай Господь нас поблагословить не просто виконувати якісь правила, а любити. На цьому сьогодні я хочу закінчити цей 12-й урок, такий чудовий. Всі уроки цього кварталу, і цей урок «Любов і справедливість, дві найбільші заповіді», дуже чудовий урок. Запросити вас в подальшому вивчати з нами уроки суботньої школи, підтримувати нас вподобайками, коментарями, добрим словом. За це будемо вам дуже вдячні. А коли є і недобре, коли є якісь коментарі, ви бажаєте нас поправити, щось підсказати, ми за це будемо вам дуже вдячні. Хай Господь всіх нас благословить. Амінь.